Євангеліє від Івана, шостий розділ, з тридцятого по тридцять перший текст ми сьогодні будемо з вами читати. Я нагадаю, що в шостому розділі євангелист Іван, він описує події, які сталися біля Галілейського чи Тиверіадського моря, коли, пам'ятаєте, Ісус Христос накормив оцю велику кількість людей хлібами, накормив рибкою, коли Він звершив це велике чудо. І потім ми пам'ятаємо, коли Він йшов по воді до своїх учнів, і через певний час ті люди, яких він накормив, вони все ж таки знаходять Ісуса Христа для того, щоб мати з ним спілкування. І ось там е, е, буквально з двадцять другого текста ми читаємо, е, як наступний день, тобто після того, як він накормив, е, от весь той народ, він, який стояв на тому боці, він побачив, що немає іншого човна, що Ісус пішов. І вони всі от прийшли до Ісуса Христа, і там зав'язалася, знаєте, така розмова, і вони почали задавати Ісусу Христу запитання стосовно того, чи він є син люд, чи він є син Божий, чи він є дійсно тим Месією. Ну, суть цієї розмови полягала в тому, що вони намагалися зрозуміти в ньому, чи він є той Месія, якого вони так довго чекали, який, на їхню думку, мав би визволити їх і бути подібним пророком до пророка Мойсея, який вивів їх з єгипетського рабства, їхніх батьків. І ось вони очікували, будучи під римською окупацією, вони очікували того Месію, який має прийти і звільнити, і встановити своє царство. І ось там точилася ця розмова, і ми сьогодні будемо читати з тридцятого по тридцять п'ятий текст такі слова. А вони, тобто ось ці люди, а вони відказали йому: яке ж знамено ти чиниш, щоб побачили ми і поняли тобі віри? Що ти робиш? Наші отці їли ману в пустині, як написано, хліб із неба їм дав на поживу. А Ісус їм сказав: по правді, по правді кажу вам, не Мойсей хліб із неба вам дав. Мій Отець дає вам хліб правдивий із неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. А вони відказали до нього: давай, Господи, хліба такого нам завжди. Ісус же сказав їм: я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він.
А хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. І ось в цьому тексті ми можемо побачити, де Господь показує нам два образи, які представляють Ісуса Христа. Перший образ – це образ мани в пустині. І другий образ, який описує тут євангелист Іван, це образ хліба життя. Давайте ми подивимося на ці два образи, які представляють Ісуса Христа. Тридцятий текст. А вони відказали йому: яке ж знамено ти чиниш, що побачили ми і поняли тобі віри? Що ти робиш? Оцей текст, він якраз показує всю зіпсутість людського серця. Серце, яке було зіпсуте ще за часів ізраїльського народу, коли Мойсей їх виводив з Єгипту. Серце, яке було тоді зіпсуте за часів Ісуса Христа, цих людей, які які приступили до Нього. І зіпсутість серця, яке сьогодні залишається в нас і серед нас. Чому? Тому що тільки вчора ці люди, вони бачили, як Господь наситив п'ять тисяч чоловік. Він дав їм п'ять хліб, п'ять хлібів і дав їм дві рибки і примножив це настільки, що вся ця велика кількість людей могли їсти. А сьогодні ці люди приходять до нього і запитають, і питають його, яке знамено він може вчинити, щоб доказати, що він син Божий. Ось вони вже користувалися, ось вони вже бачать, яке більше можна дати знамено. Що більше можна показати вам, люди, що яке більше чудо можна вам вчинити, щоб ви повірили, що це є Син Божий. От саме запитання, яке задають ці люди, воно справедливе. Воно досить справедливе. Тому що ми дійсно, як люди, ми маємо задавати таке запитання. Якщо Ісус хоче, щоб вони вірили в Нього, то йому слід було представляти ось, знаєте, вірчі грамоти, показати, що він, що він дійсно є той, про кого він, про кого він говорить. Щоб дійсно доказати, що він має божественну природу. Щоб доказати свою божественність, він дійсно має проявити якісь чудеса, і це дійсно так. Так свого часу Мойсей підтвердив своє посередництво перед Богом і людьми. Дивіться, ось та безліч народу, там два з половиною мільйони, якщо так порахувати приблизно, да, людей, вони би не пішли за Мойсеєм, якби Мойсей, пам'ятаєте, не зробив оці чуда, які вони бачили. Щоб люди пішли за кимось, люди мають, ну, побачити якийсь авторитет.
Ви підете за людиною, яка, е, ну, якій ви не зовсім довіряєте. Знаєте, як в армії кажуть, що є два типи командирів. Є командири, які кажуть «за мною», і вони йдуть, показують приклад. А є командири, які кажуть «вперед», ви йдіть, там, получиться у вас, от, ну, щось вийде, не вийде, загинете, не загинете, а я от ззаді за вами піду. Так от, е, нам, людям, природньо йти і йти за тими авторитетами, які, в яких ми дійсно бачимо якусь впевненість, і ми бачимо певні кроки, і ми бачимо, що ці люди дійсно щось знають, чи, по крайній мірі, вони розуміють, куди вони йдуть і куди вони ведуть людей. І ми підемо за такими людьми. Я готовий йти за тими людьми, яких, яким я довіряю, і яких дійсно є авторитетами. І це природньо. І ось знаєте, Мойсей, він показав ці чуда, і люди, люди дійсно, вони пішли за ним. Але дивіться, вони не взяли до уваги те, що вони вже прогледіли багато чудес, які Христос зробив. Він вже багато чудес там в Капернаумі зробив, які вже багато разів доказали, що він є Бог. Пам'ятаєте, ми читали минулі розділі, якраз е, про це ми говорили. Найбільше чудес, які зробив Ісус Христос, Він зробив саме в Капернаумі, а все це відбувалося біля Капернаума, біля цього міста. Сама більша витрина всіх чудес, про які ми читаємо в Євангеліях, які описані в Євангелії, вони сталися саме в Капернаумі. Перетворення води на вино, зцілення безлічі людей. Все це було біля Капернаума. Ісус вже, Він майже вже все зробив для того, щоб доказати, що Він є Бог, що Він є Месія. І ось дивіться, це люди запитують, які вчора їли хліб, який був зроблений дивовижним чином. Є такий вислів, що ніхто не такий сліпий, як той, хто не бажає бачити. Якщо людина не хоче бачити, якщо людина не хоче побачити, ви, ну, вона ніяк і не побачить цього. І ось дивіться, що далі пише Євангелист Іван, тридцять перший текст. Він каже, наші отці, це знову ж вони кажуть, да? Що ти робиш? Покажи. Ми хочемо піти, ну докажи. І вони кажуть, наші отці їли ману в пустині. Як написано, хліб із неба їм дав на поживу. Дивіться, ось ці люди, вони знають Писання, вони цитують, вони беруть одні, один із текстів сімдесят сьомого псалма і вони цитують, вони згадують історію Мойсея, вони згадують історію ізраїльського народу, вони, вони знають чудово цей період, вони знають, що для Ізраїля означала мана на той час. І вони кажуть, от Ізраїль їв ману.
Написано, що це був небесний хліб. Ось то дійсно була ознака, ось дійсно тут можна було йти за Мойсеєм. А ти хто такий, щоб ми за тобою йшли? Іншими словами вони це говорять. Ну, дійсно, ці люди, вони цитують слова старого заповіту, і вони думають, що такий самий хліб буде давати їм Месія. Вони чекають, що той Месія, якого вони очікують, він має дати такий самий їм хліб. Пам'ятаєте, в книга «Вихід», шістнадцятий розділ з четвертого текста, саме описується ця історія. І чому? Тому що там саме так і сказано, дивіться, «І промовив Господь до Мойсея, да? Ось я спускатиму вам дощем», і там, дивіться, сказано, хліб із неба. Я спускатиму вам дощем хліб із неба. А народ виходитиме і щоденно збиратиме стільки треба на день, щоб випробувати його, чи він буде ходити в моєму законі, чи ні. Це Бог каже до Мойсея, каже, я буду спускати, і він називає те, що він буде спускати, хліб із неба. І що відбувається на наступний день? На наступний день сказано так, Вихід шістнадцятий розділ чотирнадцять п'ятнадцять. І піднялася верства тієї роси, аж ось на поверхні пустині щось дрібне, вузькувате, дрібне, немов паморозь на землі. І побачили Ізраїлеві сини та й казали один до одного «Мангу!», бо не знали, що то. А Мойсей відказав їм: це той хліб, що дав вам Господь на їжу. Оце слово мангу – це єврейське слово, тобто вони, чому ми кажемо мано? Воно насправді звучить мангу. Мангу по-єврейськи це означає, що це? Що це? Що це таке? Навіть не розуміли, що то таке. А це, а він каже, він їм пояснює, це той хліб, якого ви просили. Ось хліб із неба, який Господь вам дає. І потім пізніше псалмопівець в сімдесят сьомому псалмі він так і напише: «І спустив, немов дощ, на них ману для їжі, і збіжжя небесне їм дав». І ось тепер ці люди, вони приходять і кажуть до Ісуса Христа: наші отці їли ману в пустині. Як написано, хліб із неба їм дав на поживу. І ось тридцять другий вірш, дивіться відповідь Ісуса Христа. А Ісус їм сказав: по правді, по правді кажу вам, не Мойсей хліб із неба вам дав, мій Отець дає вам хліб правдивий із неба. От відповідь Ісуса Христа полягала в тому, що перш за все не Мойсей дав їм ману, як вони вимагали. Тобто вони думали, що це от ознакою того, що він є Месія, так як Мойсей, він якби дав. Він їм показує, ви нам, ви надо подивитися трошки вище, не Мойсей вам давав, не Мойсей.
Вам дав з неба Бог ману. І більше того, він каже, що мана, вона не була істинно духовним хлібом з небес. Не той хліб, який дійсно вони мали би споживати, який, який він зараз буде про це говорити. Мана була натуральним продуктом, це була їжа для тіла, і вона не мала ніякого значення за межами цього життя. Господь Ісус, Він тут говорить про ідеальний і про істинний хліб, який Бог дає з неба. Оцей хліб для душі, він не для тіла. Це щось більше, ніж того, що вони хотять. Цей хліб – це Христос. Він є тим хлібом. Він є тим хлібом для душі, він є тим хлібом і не тільки для душі, але й для тіла. Тому що коли є Христос в нашому житті, то ми маємо все і земне, і духовне. Ісус каже, що Він є опорою життя. Доктрина Євангелії про те, що Христос є посередником між Богом і людиною, що Він вмер, за, що Він є наш мир, тому що Він вмер за наші гріхи. Він наша праведність, Він наш викупитель. Це те, чим живуть люди. От саме оця істина, вона тримає людину. Коли людина розуміє, що я спасений Богом, Він мій посередник між Богом. Через Ісуса Христа я приходжу до Бога. Через Ісуса Христа я маю доступ до всіх Божих благодать, до всього, що Гос... чим Господь володіє, до всього, що Господь може мені дати. Скоріше наші тіла обійдуться без їжі, між, ніж без душі, між, ніж їжі для душі без Ісуса Христа. Ми можемо жити без їжі, але без Ісуса Христа неможливо. Цікаво, що Христос, Він народився де? В Віфліємі. А Віфлієм, воно так і перекладається – дім хліба. Господь символічно, Він навіть з місцем народження, місцем, де народився Христос, Господь символічно вказував людству на те, що Ісус Христос – це той, кого ви найбільше потребуєте. І саме другий образ, який ми читаємо в цьому тексті, він якраз є образом того хліба життя. Отже, перший образ, який ми побачили, це образ Ісуса Христа як мани в пустину. І це більше образ, знаєте, того, що люди хотять от того, знаєте, тут, сьогодні, зараз, на землі, бо якоїсь впевненості, щоб я тут мав благословіння. І ці благословіння може дати тільки Христос. Якщо в нас є Христос, в нас будуть ці благословіння, рясні-рясні благословіння. Але тільки ці благословіння, вони не насичують душу людини. Як ми побачили, коли люди поїли, а на другий день вони знов хотять.
І скільки б земних благ ми не мали, скільки б земного ми не мали, друзі, ми все одно будемо завжди відчувати цей голод. Ці благословіння, вони від Бога. Бог благословляє, але ці благословіння, вони для нашого тіла. І ці благословіння, вони не наситять нашу душу. Є щось більше, чого потребує людина. І ось тому Ісус Христос зараз, Він їх підводить до важливої істини. Він каже, я є хліб життя. От давайте з тридцять третього текста почитаємо. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. Оце образ хліба життя показує перевагу хліба Божого над маною в пустині. Мана – це продукт, який не дарував життя, вона лише підтримувала фізичне існування. І фізичне існування. Мана була дана для, не для всього світу, вона була дана тільки для ізраїльського народу. Весь світ не міг користуватися маною. Лише Ізраїль міг їсти те, що було там в пустині. А істинний Божий хліб, що сходить з небес і дає життя людям не тільки одному народу, істинний хліб дає життя всім людям. Ісус Христос для всіх даний. Коли Христос використовує цей образ Божий хліб, це також було знакомо, дуже добре знакомо для ізраїльського народу. Тому що дуже добре вони знали книгу Левіти, дуже добре вони знали ті жертви, які приносили леві, левити, служителі храма. І ось в двадцять шостому, в двадцять першому розділі книги Левіт, шостий, з шостого по восьмий текст, там е, описується служіння левитів і кажуть, що вони святі. Да? От Господь пише, каже, святі вони будуть для Бога свого, і не збезчестяться вони, і не збезчестять вони імення Бога свого. Бо вони, дивіться, бо вони приносять, чому, от, чому левитське служіння було таке важливе? Чому вони святі? Чому вони відділені від інших, від іншого народу? Чому в них особливість? Каже, бо вони приносять огняні бож, Божі жертви, хліб свого Бога. Одною з найтакою важливіших служінь левіта було те, що вони приносили от ту, знаєте, хлібну жертву для Господа в храмі. Він каже, і будуть вони святі, і освятиш його, бо він приносить хліб Бога свого. Святий він буде для вас, бо святий я, Господь, що освячує вас. Оця хлібна жертва, вона займала вели... значну частину в богослужінні в Старому Заповіті. Надзвичайно важливу частину всього служіння займала ця хлібна жертва. Тому що хлібна жертва, вона во всьому тому жертвоприношенні, вона саме вказувала на Ісуса Христа.
на, як на істинний хліб. Тому що взагалі все, що було в скинії, все, що було в храмі, воно все говорило про Христа. Але ось ця хлібна жертва, вона по-особливому говорила на Ісуса Христа, по-особливо вказувала на, на служіння Ісуса Христа. Сам Христос, Він являється тою великою жертвою. До речі, в Новому Заповіті ламання хліба так і залишилося однією із основних дій в Новозаповітній церкві. Ламання хліба – це не даремно. Дивіться, Дії святих апостолів сорок два. Чим займалися перші християни? Вони перебували в науці апостольській, спільноті братерській і ламанні хліба і молитви. В хліболоманні. Павло в Коринтян, да, він пояснює, що хліб, який ламається, да, хліб, який ми ламаємо на хліболомання, він є образом церкви, церкви, головою якої є Христос. Дивіться, Коринтян десять, десятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий текст. Він каже, чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової? І далі він пише, хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому, то, тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. І ось Ісус Христос говорить їм, бо хліб Божий є той, що сходить із неба і дає життя світові. І ось тридцять четвертий текст. А вони відказали до нього. Почувши ці істини, почувши ці слова, що ось він дійсно може дати цей хліб, дивіться, вони кажуть, давай, Господи, хліба такого нам завжди. Давай, Господи, ми хочемо його. Юдеї все ще не розуміють, що Господь Ісус говорить їм про себе, як про істинний хліб. Давай нам хліба. Вони не розуміють, що ось вже стоїть біля них, ось вже, ось він вже. Припадайте до нього, приймайте його як Господа, прославляйте його, йдіть за ним, за ним, слухайте його. Вони далі просять хліба буквально, вони далі хочуть, щоб він знову-знову їх кормив. Людина багато що може стерпіти, але тільки не пустий шлунок. Багато що, але коли людина голодна, знаєте, вона часто робиться нетерпеливою. І, на жаль, в їхньому серці не було тої віри, яка би відкрила їм очі, щоб зрозуміти цю важливу істину, про яку зараз говорить їм Христос. Ісус відповідає їм, як люблячий Господь, як люблячий вчитель, Він каже, тридцять п'ятий текст, «Я хліб життя». Він каже вже їм прямо, «Я хліб життя».
Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Ісус прямо заявляє, що Він є хліб життя. Він прямо говорить, що без нього життя не буває. Не буває. Справжнього життя, справжнього сенсу життя без Ісуса Христа не буває. Якщо ви хочете жити без Ісуса Христа, ви не будете жити справжнім життям, щасливим життям, задоволеним життям, життям, в якому є благословіння. Не можна без Ісуса Христа жити нормальним життям. Це існування. Це просто існування. Це життя без сенсу, життя без надії. Ось чому люди бояться смерті, ось чому люди бояться щось втратити, ось чому люди бояться майбутнього. Чому? Тому що нема надії, немає опори, нема стержня. Якщо нема Христа, немає Бога в нашому житті, життя не має жодного сенсу. Це існування. І це існування нічим не відрізняється від існування будь-якої тварини, яка живе на землі. Будь-якої. Просто людина живе довший час, а навіть і не так, деякі тварини живуть довше за людей. Деякі птахи живуть по триста років. А людина живе сімдесят-вісімдесят років. І без Ісуса Христа це просто марне існування. Задоволення фізичних потреб і потім смерть. З Ісусом Христом є справжнє життя. Він, лише Він дає підтримку життя. Він необхідний завжди. Він як дерево життя посеред Едемського саду. саду. Він є хліб живий. І потім пізніше Христос говорив в цьому ж самому розділі п'ятдесят першим текстом, Він каже: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що даю я, то є тіло моє, яке я за життя світові дав». Потім пізніше ми бачимо, як, він від, як ці люди відреагують на ці слова. Ми, ми будемо, дасть Бог, я повернусь і обов'язково буду проповідувати на цей текст. І ми побачимо, як вони відреагують на те, що він їм сказав. Але він каже, я хліб живий. Звичайний хліб, він сам по собі мертвий. Мана теж була мертвою матерією. І якщо її залишити на ніч, пам'ятаєте, вона що? Псувалася. Тільки на один день, тільки на одну сім'ю, скільки хто зміг зібрати. В ній заводились хробаки. А Христос, Він вічно живий, Він вічний хліб, який ніколи не пліснявіє і Він ніколи не старіє. Христос ніколи не буде немодний.
Ніколи. Дивіться, скільки пройшло, дві тисячі років від народження Ісуса Христа. Завжди, завжди, на протязі всіх поколінь. двадцять перше століття. Сьогодні міняються моди, міняються стилі, міняються, багато що міняється. А Ісус Христос, Він був популярний, і Він сьогодні продовжує, і Він буде завжди популярний. Він вічний хліб, Він завжди буде актуальний, Він завжди буде потрібний. Завжди проповідь про Ісуса Христа, вона буде необхідна. Вістка, вона не зміняється. Актуальність Ісуса Христа, вона не міняється. Вчення Ісуса Христа і зараз укріпляє, і воно утішає віруючу, віруючу людину так само, як і укріпляло п'ятсот років, тисячу років, дві тисячі років назад. Те саме, то саме переживали наші брати-друзі, коли ми читаємо текст, коли ми збираємося, коли Божий Дух торкається, коли Божий Дух відкриває нам Боже Слово, те саме відбувалося за часів Реформації, те саме відбувалося за часів Першої апостольської церкви, коли збиралися християни, виходив апостол чи виходив проповідник, проповідував і відкривалося Боже Слово. І те, що ми відчуваємо, те саме відчували вони завжди, актуальність завжди. Вчення Ісуса Христа, воно є вічне і воно завжди є. Його посередництво залишається таким же цінним і дієвим, яке воно було завжди. Пам'ятаєте, Христос сказав такі слова: «Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Хто до мене приходить, не голодуватиме він. Ці слова говорять про божественність, про божественну особистість Ісуса Христа. Як Бог, Він мав бути на небі, звідки прийшов, щоб прийняти на себе нашу, на себе нашу природу. Отже, друзі, ми з вами подивилися на два образи. Два образи, які Іван представляє тут в цьому тексті. Це образ мани в пустині, образи, які представляють Ісуса Христа, образ мани в пустині і образ хліба життя.